Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От е, вирішив записати таку коротеньку репліку, коротеньке відео, е, відповідь на питання. Коли я записував відео про державні церкви і казав, що у нас весь час на протязі всієї, всіх тридцяти трьох років державності е, існували державні церкви. І в якості прикладу е, казав, що при Леоніді Даниловичі Кучмі і при Вікторі Федоровичу Януковичу у нас де-факто державною церквою була У П Ц М П. І от в коментарях хтось написав, так а що ж тоді виходить, що при Ющенку і при Порошенку державними церквами була У П Ц К П? Ні. Ющенко він взагалі був байдужий до релігії, його більш там цікавили якісь гуманітарні питання, там церкву він не чіпав. При Порошенку те ж саме. Фактично при Порошенку продовжувала і при Ющенку, і при Порошенку теж продовжувала панувати У П Ц М П. Хоча їх ну якось наче намагалися там колоть, підкалувати десь в засобах масової інформації, але це ніяк не впливало на їхній матеріальний стан і так далі. І от я вам хочу таку е, замальовку з життя розповісти. Е, я служив тоді е, настоятелем е, парафії Української православної церкви Київського патріархату в одному районі, де був засилля Московського патріархату. От повністю в цьому районі всі, всі церкви були виключно Московського патріархату. Там не було ні греко-католицької церкви, ні автокефальної церкви. Тільки одна лише єдина наша парафія Київського патріархату. Та, до речі, там і на сьогоднішній день те саме, це все актуальне. І тоді так само було. І от щодо Порошенка, відома його фірма «Рошен», і мені кажуть парафіяни, що всім батюшкам навколо видають ящики цукерок, Порошенко видає. І вони ці цукерки роздають там діткам десь, ну, на, на Миколая, от, до речі, у нас уже через декілька днів буде свято Миколая, чи якось там їх, ну, роздають парафіянам. А чому, батюшка, і вам би не отримати ці цукерки? Так от я кажу, що ми, Київський патріархат, Порошенко роздається тільки виключно Московському патріархату, Київському не дає. Я там намагався вийти якось з ними на зв'язок з цією конторою, там, з партією Петра Порошенка, здається, так це називалося. Але вони сказали, ні-ні-ні, ми до цього ніякого відношення не маємо. А, а тоді ще я чуть не забув, Петро Олексійович у нас був пономарем в Іоновському монастирі, що в Києві знаходиться в ботанічному саду Української православної церкви Московського патріархату. Ну і я кажу парафіянам, ну отак от, така дискримінація. Порошенко видає виключно тільки ці цукерочки <laughs> Московському патріархату, а нам не дає. І тут Мені дзвонить мій знайомий протоієрей з Московського патріархату і каже: слухай, мені тут надавали стільки цих цукерок, мені от стільки не потрібно, хочеш, я тобі завезу пару ящиків? Ну, кажу, окей, якщо твоя ласка, отче. То він під'їхав, вигрузив з багажника там пару ящиків, і я ці цукерочки потім е, роздав діткам на Миколая чи там на Новий рік, на якісь, значить, свята. Отак-то при Порошенку <laughs> виходить, і при Порошенку теж Московський патріархат був пануючою державною церквою, лише тільки під кінець правління Порошенка він оце почав щось рухатися в бік Томосу. Е, мабуть, він хотів це якимось чином використати в політичних цілях. Він подумав, що це якось допоможе йому на виборах, але ну, це не спрацювало. От, як то кажуть, люби Боже правду. Що ж, миру нам всім, добра, Божих благословень і надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.